Вітаю, з вами Наталія і компанія SpainDom. Сьогодні розповім, чому Іспанія стала прикладом економічної стабільності та як саме міграція допомагає країні зростати. За даними Financial Times, з початку дві тисячі двадцять четвертого року економіка Іспанії зростає в середньому на три відсотки щороку, тоді як у країнах Єврозони лише трохи більше одного відсотка. Що стало рушіями зростання? Це відновлення туризму після пандемії, інвестиції з фонду, дешева зелена енергетика та реформи на ринку праці. Ключовий фактор – імміграція. З дві тисячі двадцять другого року щороку до Іспанії прибуває близько шістсот тисяч мігрантів працездатного віку. Вони закривають дефіцит робочої сили. За даними Джі Пі Ті Morgan, сімдесят відсотків приросту населення у дві тисячі двадцять третьому році – це вихідці з Латинської Америки. Спільна мова та культура допомагає їм швидко інтегрувати в іспанське суспільство. Попри зростання В В П, продуктивність на душу населення піднялася лише на три цілих один відсоток з дві тисячі дев'ятнадцятого року. Серед головних викликів – висока вартість житла, хронічне безробіття та політична нестабільність. У дві тисячі двадцять четвертому році Іспанія знову підтвердила своє лідерство, зростання на три цілих два відсотки, нові робочі місця, і більшість з них займають саме іммігранти. Іспанія довела, що міграція – це не загроза, а можливість. Тепер головне – перетворити демографічний підйом на сталий добробут, зробивши ставку на освіту, інновації та продуктивність. З вами була Наталія і компанія SpainDom. Дякуємо, що стежите за нашими новинами.